Проект редакції РІА Південь «Житло для ВПО». За грудень дві тисячі двадцять п'ятого – січень дві тисячі двадцять шостого редакцією РІА Південь зроблено. Ініційовано та проведено круглий стіл. Проведено два опитування. Ініційовано і проведено зустріч ВПО чиновників у гуртожитку. Виготовлено сорок сім одиниць контенту, з них шість повнорозмірних статей та шість повнорозмірних відео, шістнадцять публікацій в соцмережах та дев'ятнадцять новин та коротких оголошень. Питання, де жити, для сотень тисяч переселенців залишається найгострішим. Тому вперше журналісти РІА Південь організували у прифронтовому Запоріжжі круглий стіл і взяли на себе роль модераторів між владою і ВПО. У центрі єдності зібрали представників п'яти релокованих з окупації до Запоріжжя громад і голів військових адміністрацій, всього двадцять представників. Все для того, щоб разом знайти вихід із глухого кута. На початку зустрічі головний редактор РІА Південь позначила актуальність теми саме для Запорізької області у презентації.
Головна проблема – це проблема з житлом для ВПО в Запорізькій області. І в самому Запоріжжі є, діє п'ятдесят офіційних місць тимчасового е, проживання. В місцях тимчасового проживання, не дивлячись на те, що ВПО близько ста п'ятдесяти тисяч у Запоріжжі і Запорізькій області, в місцях тимчасового проживання проживає всього чотири відсотки. Всього чотири відсотки. А всі інші – це люди, які шукають житло для себе сам-, самостійно.
Під час круглого столу були зібрані і систематизовані проблеми, які виникають під час вирішення питання з житлом для ВПО, і пропозиції до влади. Напрацьовані пропозиції стали конкретним планом дій, який може бути використаний для розробки рішень на місцевому, обласному рівнях та на рівні Верховної Ради України. Редакція вже направила запити голові обласної військової адміністрації і народному депутату. Тому маємо пролонговану і більш глобальну перспективу вирішення питання житла для переселенців.
Ціле містечко всередині міста. У Запоріжжі продовжують будувати житло для ВПО. Наразі доступно півсотні місць тимчасового проживання. Це шелтери, гуртожитки та навіть модульні містечка. Журналісти РІА Південь дізнавалися, які умови всередині, скільки коштує проживання та склали зручну карту місць розміщення тимчасового проживання для ВПО у Запоріжжі.
Редакція РІА Південь не лише вивчила десятки місць проживання ВПО у Запоріжжі. Ми вперше створили карту доступних місць тимчасового проживання переселенців. Детально показали умови у шелтерах, гуртожитках та модульних містечках. Пояснили механізм заселення і створили інфографіку. Це дозволило переселенцям оперативно знаходити житло в екстрених ситуаціях і зменшило рівень страху та невизначеності у мешканців прифронтових громад.
Дуже хорошо. І в туалет хорошо. Ми купалися, тут і душ є, все є. Ми покупалися, нам одежу постирали. Є тут машинки, є все. Постирали одежу. Пос- Дуже хорошо все.
Скажут, что мы якісь дикари, да? Ну, мы по- покупались, увидели свет, увидели телевизор, это вообще. Тут все-все-все. Все, что надо, все, что для жизни, это вообще. Это то, что мы не видели в последнее время особенно. Из дома мы с собой практически ничего не взяли. А то, что в чем мы были одеты, вот, например, у меня вся одежда была, как меня поранило, вся была, ну, в крови. Ну, пришлось ее выкинуть. И тут девочки вот даже вчера уже вещи приносили. Ну, трошки нас уже приодели, приобули.
Ключовим досягненням проекту стало вирішення конкретних критичних житлових ситуацій переселенців. Показовим є матеріал «Після смерті єдиного сина переселенець ризикує втратити житло», підготовлений після звернення мешканців модульного містечка до редакції. Йшлося про вісімдесятишестирічного переселенця з Маріуполя з інвалідністю, якому після смерті сина громада відмовила у подальшому проживанні. Завдяки втручанню редакції ситуацію офіційно зафіксувала поліція. Чоловіка у супроводі журналістів перевезли до шелтера «Артак», де він перебуває у безпеці. Редакція допомогла встановити контакт з онукою в Німеччині, яка погодилась приїхати до Запоріжжя та забрати дідуся до себе. Матеріал не лише висвітлив проблему, а й забезпечив людині житло, безпеку та сприяв воз'єднанню родини. Це приклад прямого соціального впливу журналістики. Це родина Плотникових, переселенці з Енергодару, і вони першими у Запоріжжі придбали квартиру на пільгових умовах за державною програмою «ЄОселя».
Наважувалися, напевно, не один день. М, Ми тут е, живемо з двадцять третього року. Це була така, ну, мрія, на- напевно, і ми до неї довго йшли. Звісно, побоювалися, але вирішили ризикнути. Ну, що нам допомогло, це м, ця програмка соціальна, яка і сімдесят відсотків і від міста. Дуже велика була допомога, і додали трішечки, і так вийшло, що мрія збулася.
Саме переселенці поділились досвідом, як на практиці працює державна програма, чого слід остерігатись. А редакція РІА Південь розробила дорожню карту для тих В П О, які мають намір придбати житло у кредит. Тим самим ми полегшили цей шлях для сотень тисяч переселенців.
Є завдання зробити ремонти, хтось запропонував переїхати в інше М Т П тимчасово, хтось сприйняв по-своєму, можливо, е, Ну, це, як знаєте, як завжди, е, в конфлікті перше, що може, що, що є першопричиною, це недокомунікація, можливо, якась.
У межах проєкту редакція РІА Південь стала майданчиком для діалогу між переселенцями та органами влади. У матеріалі «Як у Запоріжжі шукали компроміс між ремонтом та правом В П О на житло», редакція ініціювала зустріч між В П О, міською та обласною владою та уповноваженим з прав людини. У результаті переселенцям запропонували кілька альтернативних варіантів тимчасового житла. Вони отримали письмові гарантії повернення після ремонту. Було підтверджено відсутність правових підстав для виселення. Це суттєво знизило соціальну напругу та захистило права уразливої групи В П О. В рамках проєкту «Житло для В П О» ми планували виготовити шість повномасштабних публікацій і відео, плюс соцмережі. Натомість виготовлено сорок сім одиниць контенту. Одне з відео в TikTok набрало рекордні сімдесят шість тисяч переглядів, і його активно коментували сорок два коментаря. Це лише на одному пості. Статті на сайті на тему «Житло для В П О» теж мають найбільші перегляди. При середній статистиці тисяча — тисяча п'ятсот на цих статтях п'ять тисяч п'ятсот — сім тисяч і вище переглядів. Разом за весь проєкт на сорока семи публікаціях ми зібрали приблизно шістсот чотирнадцять тисяч триста вісімдесят вісім переглядів, при тому, що на початку проєкту очікували набрати сто тисяч переглядів. Отже, охоплення маємо в шість раз більше очікуваного. Судячи з високих результатів відвідуваності, інформаційну допомогу завдяки проєкту отримали сотні тисяч переселенців. Більше того, в коментарях під постами ми помітили, що нам пишуть не лише В П О з Запорізької і Херсонської областей, а й переселенці з Донецької області. Результати для громади. Вперше у Запоріжжі саме редакція РІА Південь створила карти М Т П місць тимчасового проживання В П О по районам Запоріжжя. Створено інфографіку алгоритму поселення В П О. Завдяки втручанню редакції РІА Південь В П О у гуртожитку запропонували декілька варіантів тимчасового проживання на час ремонту, а не один, як це планувалося раніше. Переселенці отримали можливість підписати додаткові угоди з владою, що гарантують їхнє право залишатися мешканцями гуртожитку після завершення ремонту. РІА Південь допомогли оперативно поселити маріупольського маломобільного переселенця в М Т П, встановити контакт з онукою і донькою, які перебувають в Німеччині, для подальшого воз'єднання сім'ї. Під час круглого столу редакція зібрала і систематизувала досвід, проблеми і пропозиції по темі вирішення проблем житла для В П О від голів військових адміністрацій і представників громад. Запити сформовані і передані редакцією до ЗОВА і Верховної Ради України. Але головне для нас – слова подяки і підтримки від наших читачів.
Дякую нашим журналістам, що вони так швидко всіх попіднімали, бо без них ми Не справились би. Дякую вам.
Нам треба все ж таки як-то об'єднати зусилля всі вмісті. Е, Світлана, дуже дякую вам за це. Да? І е, разом іти і вирішувати проблеми. Якщо будемо е, кучкою це рішати, вирішувати, я думаю, це буде практично і набагато більше буде від цього толку, якщо ми будемо кожен відокремлено працювати.